Щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Українці у ХХ сторіччі пережили три голодомори – 1921, 23, 1932, 33 і голод 1946-47 років. Наймасштабнішим був голод 32-33 років. Саме його називають геноцидом українського народу, який здійснив сталінський режим. Це вже третя роковина голодомору в умовах повномасштабного геноцидної війни Росії проти України. У Києві люди зазвичай йдуть до Національного музею Голодомору, несуть до меморіалу колоски, хліб та запалюють свічки у пам'ять про померлих від голоду. А ще запалюють свічку вдома на підвіконні. Така акція має назву «Свічка у вікні». Її понад 20 років тому задумав американський історик, дослідник Голодомору в Україні Джеймс Мейс. Нині геноцидом українського народу Голодомор визнали понад 30 країн світу. Кінострічка про паралелі між Голодомором та сучасною війною Росії проти України. У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбувся допрем'єрний показ документального фільму «Сімейний альбом». В основі стрічки історія британської фотохудожниці та її прадіда, який став свідком Голодомору у Харкові 1933 року. Він фотографував людей, які померли від голоду, та передавав світлини в Австрію. У 2023 році головна героїня вирушила на Харківщину. Зробила фотознімки про війну, щоб показати світові, що геноцид українців триває. Фільм презентували на Варшавському кінофестивалі та планують покази у Празі, Вроцлаві, Кракові та інших містах.